Мене особисто найбільше зацікавили фоторецептори, що реагують та взаємодіють зі світлом, а також той факт, що флюїд, про який ми говоримо, може нести в собі те саме світло. Йдеться не про іони, що несуть електрику, живлять наші нейрони та нейронні зв'язки, а про світло, тобто фотони. За яким бісом спинномозковій рідині, що омиває зсередини і зовні мозок, а також спинномозковий канал, знадобилося нести в собі світло, а рецепторам на клітинах взаємодіяти з ним у тих місцях, де світла немає взагалі. Ви ж пам'ятаєте, всередині вас темно від народження до смерті тіла. Але факт є фактом, і в людському організмі, мабуть, щодня відбуваються процеси, невідомі та незрозумілі сучасній мейнстримній науці, зокрема біології. Якщо нечисленні вчені, що палко запевняють, упевнений, що переважна більшість учених є людьми дійсно просвітленими, а отже, йдеться не про них, нібито вони знають усе в світі, відповідь невідома, це не означає, що її немає або не було. Останні два слова у попередньому реченні мають ключове значення у нашій подорожі. Ну що ж, спробуємо знайти відповідь на питання про таємницю світла в клітинах мозку і в спинномозковій рідині. Ми піднімаємося своїми сходинками дедалі вище, відповідно, наше дослідження стає дедалі цікавішим, а відповідей дедалі більше. Річ у тому, що флюїд, який ми нині з вами аналізуємо, контактує з нейронами і з центральною нервовою системою, безпосередньо передаючи та отримуючи інформацію, а також все інше, що в собі несе. Цій рідині не потрібні жодні синапси та зв'язки.